Ну що ж, мої котики-муркотики, я вас вітаю. Бачите, в мене вже трішки інший мікрофон, і у мене навіть є ось така штучка. Напевно, я теж саме наклацала, не знаю, що. Сьогодні ми будемо з вами розбирати це лайно. Чому лайно? Тому що це реально собаче лайно, де я, на жаль, купила ще одну таку книжку в надії, що тут реально будуть якісь такі прикольні методики, якісь вправи, ну щось буде. А в результаті повне лайно, де ти закрий свій рот, змирися, це так має бути, якщо тебе вбили, це так має бути, в тебе якісь там договори були з душами, ти там просто, ну просто я сиділа і я реально в шоці, що я навіть дочитала оце лайно, і тепер я про це розмовляю. Давайте, напевно, підемо ось цими якимись такими моїми замітками і закладками, тому що тут кончена діч. Суть полягає в тому, що це якась секта, це якісь такі певні молитви, де ти, так би мовити, собі пояснюєш, це все так мало бути. А воно все довершене, воно все ідеальне, я ідеальний, всі ми ідеальні, всі ми класні, ми просто виконуємо замисел Бога, замисел Всесвіту, ми просто ось ця така духовна діч. От, тому мені можна не плакати, не ридати. От, а точніше, він тут знову ж таки говорить, що там проявіться, розкрийтеся своїм емоціям, розкритись, поплачте, поридайте. І в той же час ви жертва, ви лайно, ви собаче гамно, і коли ви оце жертва, ви дерьмо, так жити не можна, а це такий просто задуманий план Всесвіту, тому якщо вас вбили, якщо вас зґвалтували, це такий план, це все на благо вам. І я сижу, і я просто охреніваю. Відповідно, ця вся історія про те, щоб долбойоб просто не зміг реалізуватися, він пішов в інфоциганство, він пішов ось цю таку структуру. І тут уже в книжці якраз показано, що начебто твоє життя, ось це такий духовний урок, і в той же час це не духовний урок, це вся якась така досконалість. Тобто він нас постійно кидає то туди, то туди, для того, щоб з однієї сторони, коли в нас нічого не вийде, ми би думали, що вся проблема в нас, а не в цій книжці. І в той же час для того, щоб ми постійно думали, ага, є куди нам йти, нам потрібно ще більше над чимось з собою працювати, сприймати по-іншому цей весь світ. Тобто це така ловушка, де по факту воно ніколи й не працювало, не працюватиме і не буде працювати. Просто ви засідаєте в цій ловушки замість того, щоб взяти певну відповідальність за своє життя, пропрацювати, відпустити і чітко розуміти, куди ви йдете, що ви робите. В той же час, да, він каже, що є певна відповідальність, але в той же час Всесвіт довіряє Всесвіту і вас постійно кудись кидає в оці якісь такі протилежності, незрозумілості. От. Тому давайте перше, що там у нас закладка. Мене взагалі Вбило, знову ж таки, тут іде опис всіх цих чакр. Ну, чакри ви можете знайти і в інтернеті. В той же час там є декілька видів цього кохання. Мені так сподобалось, є там перше кохання стосовно того, що це таке безумовне кохання, але ми ніколи цього безумовного кохання не відчуємо. Десь там якась жалка подобія безумовного кохання у батьків до дитини. Потім у нас якесь там є кохання стосовно того, що ми просто хочемо когось їбати. Потім у нас якесь кохання стосовно того, що це наш близький брат, братуха. І потім, безумовно, якесь таке любов, якесь кохання стосовно того, що це хтось рідний і близький. Діч повної фігні. Далі. Саме тому виявляється такою ефективною стратегією, за якою спершу просто імітуємо прощення. Тобто ви спочатку імітуєте, а потім воно відбувається насправді. Тобто спочатку жінка імітує оргазм, а потім якось до неї це все прийде. Ну, суть вона полягає в тому, що ви спочатку самовнушаєте собі, що ви все простили, ви все прийняли його таким, яким воно є. Це все довершеність, це все план Всесвіту. І тому вам можна не паритися, не страждати, не ридати, хоча ви поридайте, а потім живіть і за вашим планом. В той же час чіткий створюєте план, а потім все ж таки є доля Всесвіту. І якось, ну, вибачте мене, що це взагалі за діч, тому що є одна історія, ту, що я можу змінити, є інша історія, ту, яку я не можу змінити, вона, ну, мені не підвладна, я не можу тут і зараз закінчити цю війну. Вибачте мене, що за діч. Далі, діч. Стосовно того, коли Гітлер вбивав євреїв. Люди, які постраждали через Гітлера, зуміли прийняти думку. Його душа Гітлера любила євреїв так, що він погодився звільнити їх від тягаря комплексу жертви. Ви розумієте суть цього лайна в тому, що всіх євреїв побили для того, щоб звільнити від ось цієї жертви. Тобто ми зараз всі з вами живемо в стадії жертви, а ті, хто пробудилися, то вони прям вище. Тобто це якась секта пробудження, де все твоє обичне життя – це лайно собаче, а от ти коли пробудишся до цієї любові безмежної, коли ти будеш безмежно любити, все прийняти, таким, будеш приймати все таким, яким воно є, не будеш нічого не змінювати, тому що в тебе є інстинкти, і ти нічого не зміниш. От, там у тебе були якісь ще договори з душами, тому ти маєш чітко жити по ось цій всій інерції, хоча ти плануєш якесь своє життя. І якось ти маєш балансувати в цьому лайні. Ти маєш вибір служити, тобто жити обичним життям, чи страждати Да. І я так розумію, нічого хорошого з цього немає. Да? От, тобто, ну, що, це воно і все. Далі що? Ваша мета – дозволити собі повною мірою пережити їх усі, хоч би якими вони не були. Тобто почуття. Я розумію, це класно, він зробив акцент на тому, що потрібно відреаговувати свої почуття. І далі, що з ними робити, це просто треш. Розпізнати, окей, приймати, окей, відтермінувати. Знову ж таки, дуже класно. З однієї сторони ви розумієте, де ваші почуття, з іншої сторони ви розумієте голі факти тої ситуації травмованої, і далі ви там десь якось їх проявите, окей, це ще якось можна жити. Тобто він іде на тонкій грані психології з лайном, де ви маєте йти в якесь щось таке, щось безмежне, класне, тобто він вам створює якусь таку історію того, що існує щось таке безмежне, класне, офігенне. Ви зрозуміло, що коли будете проживати своє життя, ви цього ніколи не отримаєте ось цієї безумовної, як воно тут, радикальної любові, але кожен раз будете тин-тин-тин-тин йти в якусь ілюзію духовності, щоб ось так ви відчували, так ви пофантазували, і вам прийшло куча бабла. Ну, фігня фігньою, зауважте. Досі я говорив про почуття, не про емоції. Почуття – це те, що відбувається з тілом. Воно перетворюється на емоцію лише коли до нього приєднується думка. Тобто дуже багато тут іще є перетинків з КПТ. Отже, якщо змінюємо своє мислення, це автоматично позначається на почуттях. Та невже ми не знали? Тобто ви на каналі КПТшника, психологи. Давайте так, я психолог, і мені подобається працювати в стилі КПТ, але я в цю халтуру, та що в нас там во Львові, не в'язуюся, то повніша халтура. Далі, як і він, 6 кроків процесу проявлення. Ви спочатку усвідомлюєте потребу, що вам треба мільйон баксів, наприклад. Поясніть собі у всіх подробицях, що саме ви бажаєте. Ну, мільйон баксів. Хоча з точки зору психології ви ще маєте не чітко розуміти, що вам треба мільйон баксів, а ви маєте розуміти, на що ви потратите ці мільйон баксів, і тоді більша вірогідність того, що ваші дії ну, до чогось конкретного приведуть. То ви будете більш замотивовані, тому що вас буде якраз цепляти ось ця ціль, на що ви саме потратите свій мільйон баксів. Тут він якось про це гальмо обговорюється в той же час, а де ось ця випадковість? Я завжди кажу, що є певна випадковість, є певні дії, на які ми не в силах повпливати. А тут от ви от як запрограмували себе, що от ви мільярдер, що значить все. От всі інші люди – це договір, <laughs> який ви склали там, перш ніж вселитися в це тіло. Далі, другий крок, третій крок, уявіть, що вже маєте це. Окей, відчуйте емоції, пов'язані з отриманням бажаного. Цілком передайте все це духу. Ну, духу передайте, просто треш. Повністю відкиньте внутрішню прив'язаність до отримання бажаного.
Наша класична історія, якщо ви занадто чогось бажаєте, то це воно від вас втече, бо ви занадто замітно хочете все проконтролювати і тому подібне. Далі. У деталях опишіть власне бажання, воно має бути сила слова та почуття сюди вкладаєте. Завжди зараз, живіть тут і зараз, уже живіть так, начебто це все вже відбулося, визначте часові межі своєї цілі. Тобто класична історія психології, але воно так рукожопо написано, так по-тупорилому, під хештегом ось цієї всієї секти. Візуалізуйте бачення, маєте бути ось ця вся картинка, ну це вже ми знаємо, дякую, ми теж не тупорилі. Довіра світові, не виправдання для апатії, бездіяльності чи фаталізму. Дякую, що ви наголосили на те, що є, знаєте, от, там, на Бога надійся, сам не плашай. Дякую, що ви на цьому наголосили нам. Ми начебто такі тупорилі, цього б і ніколи би не знали. В той же час дякую, що наголосили на тому, що потрібен певний період для того, щоб відійти від певних стосунків і потім входити в нові стосунки. Так, ми вже дуже далеко зайшли. Переходимо ми до тих виписок, які я вже на фоні цього всього лайна собі зробила. Далі, мені не подобається ця карма, душі з того тіла, там ще якісь оці договори. Це фігня для мене. Далі, любов – це прийняття всього, що є таким, як воно є. Я розумію. В той же час ми не просто маємо його пролюбити, а ми маємо дещо вибрати. Підходить, не підходить, дякую, до побачення, дякую, давай далі йдемо працювати. Якось має бути ось ця усвідомість, ось усвідомлення того, що вже відбувається, що ти відповідальний за своє життя. Та він, звичайно, говорив стосовно того, що давайте прокидайтеся, і він отак от підхапнуло, десь щось от реально те, що працює, а десь якусь таку хуйню підтулив і здається, що начебто все правдиве. Ти вже досконалий, тому люби себе, незалежно від того, що там і який ти є. Окей. Все, що не ідеальне, це його ідеальність. Ну, прикольно звучить, я не спорю. Мета взаємин – це або болючий урок, або позитивне зростання. Ну, класно. Хоча в той же час через оцей болючий урок з цим партнером можна потім перейти, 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 перейти. І ви будете теж і підтримувати, і навчати, і сваритися. Ви просто вибираєте собі партнера, який йде вам на зустріч в комунікаціях і, так би мовити, будете разом робити певні висновки з ситуації, які ви тут проживаєте. Так, проживай емоції і тебе попустить. Ну, це нормально, да, класно. Батьки на генетичному рівні передають певні травми. Ну, в принципі, я чула, є таке дослідження. От історія про те, що десь там нас розкуркулювали і тому подібне, це все на генетику, ну, воно там нам відкладається, окей, я це десь чула.
Ти можеш, ну, це знову ж таки, спочатку ти показуєш, імітуєш, що ти тут все любиш, все класно, а потім ти якось поринаєш в цю ілюзію. Тут ключовий момент самовнушення. Тобто, якщо вам воно підходить, оця вся історія, і ви будете бачити позитивне таке русло, то ви будете дуже сильно закріплюватись. Якщо особу там серце не йокає, і ви розумієте, що вам простіше, ефективніше жити під іншим баченням, коли ви чітко все розставляєте, коли ви плюс-мінус розумієте, десь я, десь випадковість, коли ви приходите до мене як до психолога або до іншого спеціаліста, то, знову ж таки, все буде залежати від результатів. Кожне ваше бачення, воно, ну, так би мовити, <laughs> має бути для вас ефективним. От, тому вибирайте те, що вам подобається, те, що вам підходить. Стосунки – це програвання травми. Ми начебто цього не знали, що ми несвідомо когось там підтягнемо, когось там щось там це, щоб пережити ту чи іншу травму. Окей, ви вибираєте стосунки, а не навпаки. Це він мається на увазі історія про те, що попрощайтеся, прийміть батьків такими, якими вони є, полюбіть їх такими, якими вони є, і живіть так, як ви бажаєте. От, хоча, знову ж таки, було би просто прикольніше почитати Ерік Фромм «Мати чи бути», де він там розповідає, що фактично ваш партнер – це не ваша власність, це теж людина, там ви маєте усвідомити її індивідуальність і тому подібне. В той же час він тут теж говорить про певні кордони ваших і вашого партнера, поважайте і себе, і всіх навколо, і тому подібне. Знайдіть собі оточення, яке буде підтримувати оце радикальне прощення, тому що для нього, знову ж таки, тобто він має на увазі, що от тримайтеся ось цих всіх, <laughs> це все оточення, яке говорить про те, що ну, це жахливе те, що він говорить, про те, що євреї так захотіли померти, душі оцих всіх дітей захотіли так померти для того, щоб, тому що це такий весь високий всесвіт, всесвітній план, і це був такий план, і тому тримайтеся таких людей, які будуть вірити в це лайно і крутіться в цьому крузі. І я така думаю, да, звісно, це прям <laughs> конкретна історія секти. От. Далі, знову ж таки, приймайте, поважайте, смиренно приймайте все, майте відповідне оточення, яке це все діє, і в той же час не очікуйте чогось багатого. Коли ви спілкуєтеся зі своїм партнером, то говоріть від власного я, я відчуваю, я думаю, я би хотіла. Кордони теж дбайте про свої кордони, дбайте про його кордони своїх партнерів. То же саме, то самовнушення, самовнушення, самовнушення. Якщо нічого не вийде, то тут він так красиво говорить, то ви просто не на тому рівні прощення, не на тому рівні радикального прийняття, це у вас якісь проблеми, а не в цій тупорилій книжці. Щоб було щастя та нещастя допомогло, ну, ми це знаємо, цю звичайну приказку, це я так для себе позначила, тому що тут він якраз пояснює, Це заради тебе, заради тебе тут когось зґвалтували, заради тебе то-то, то-то, то-то відбулося. Це все заради тебе. Ой, прям проштормило, що я не знаю. Звертайте увагу на знаки. Окей, все, що відбувається в моєму житті, це шлях до пробудження, до свідомості, щоб вибрати щасливе існування. От прямо от жити в щасті, в щасті, в щасті, в щасті. Це взагалі теж історія про те, що там була така історія, коли він розповідав, що була жіночка, яка втратила двох дітей. Раз десь вкрали дитину, другий раз десь вкрали дитину. Ця жіночка сиділа, я винна, я винна, я винна, страждала, страждала, прийшла в цю секту і зрозуміла, що це всесвітній план. Тобто їй нічого не треба з цим робити, це все всесвітній план. Я би як психолог з нею би вперше попрацювала стосовно того, що відбулася ця ситуація. Людина відчуває то-то, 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 вона думає то-то, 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 вона би хотіла зробити то-то, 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 в реальності живе ось так, ось так. Тобто зрозуміти, що взагалі відбувається, розділити, де є ось ці емоції, де є ось ці такі реальні факти. Він тут теж про це говорить. Просто суть моя полягає в тому, щоб визнати, що да, є певні дії, які як мама я змогла зробити, а є певні дії, які я не в силах була зробити. Я можу бути ідеальною мамою і все одно може щось жахливе відбутися. І тут потрібно зрозуміти, да, я отут могла, я отут не могла, да, тепер я зробила ті чи інші висновки, і да, тепер я буду жити отак, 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 по такій-то системі, там ще будуть певні фрази, певні такі, так би мовити, нагадування, певний діалог зі цими такими думками, де людина сама себе з'їдає. Це буде така серйозна робота розумінням того, що 50 на 50 кругом є баланс. У нього це просто всесвітній план, так мало бути, тому не плач, не riдай і живи по інерції. От, ну, це така історія. Ви жертва підсвідомості, тому підкорюйтесь. Ну, знову ж таки, відкритися ці всі історії маєте через те, що тут все довершено, тут все ідеально в цьому світі, тому просто змиріться і живіть далі. Типу, ось така історія лайна, і тут він в кінці дає іще вправи. Вправа полягає в тому, що ви розбираєте певну критичну ситуацію або певні критичні ситуації, ви їх пишете, і ви, так би мовити, їх сортуруєте, ви, так би мовити, розумієте, що саме вас турбує. Далі ви все починаєте приймати, любити таким, яким воно є. Ви починаєте любити і цю ситуацію, де вас побили, і цю ситуацію, де тут зараз, і ту ідеальну картинку, до якої ви йдете. Далі ви розумієте, що десь ви можете чогось очікувати, наприклад, щоб ваш партнер дбав про ваші особисті кордони, а є така ситуація, де ви можете вже, ну, де немає сенсу очікувати, наприклад, щоб та чи інша людина змінилася. Ну, знову ж таки, на грані того, що існує в психології, на грані.
От, далі, тлумачення стосовно того, що відбулася травмована ситуація, там були ваші якісь емоції, а там були ваші якісь домисли. Наприклад, факт полягає в тому, що чоловік пішов, а ваші домисли, що чоловік пішов до іншої жінки. І поки це не стане фактом, поки не буде ось цих конкретних доказів, то тоді ну, не додумайте лишнього. Тобто, фактично, ви маєте зрозуміти, чоловік пішов, його зараз тут зараз немає, і вам треба далі жити. І ви далі собі живете від цієї точки. А то куди він пішов, що він зробив, не треба нічого додумувати, або у вас є чіткий факт, або не займатися цими всіми доказами. Ваше оточення – це ваше дзеркало, це ваші ці всі програмки, де ви розумієте, що вас тягне до тих чи інших тих персонажів, де ви хочете просто програти свою історію, замість того, щоб пропрацювати це з психологом, якісь там проективні методики зробити чи ще щось. А от все в нас довершене. В той же час він рекомендує написати три листа. Це перша історія про те, яка тут травмована ситуація вас турбує. Далі другий лист стосовно того, що, ну, там, де чіткі факти, що насправді там відбулося, без оцих всіх ваших домислів. І третій – це ось ця така рамка щастя, прийняття безмежної любові, радикальне прощення, радикальна любов, незалежно ні від чого, і до всіх, і до вся. Ну, і зіскочити з гачка – це більше, так би мовити, не страждати, не ридати стосовно того, що ви там жертва, а більше так розуміти, що ви дитина Всесвіту, ви дух, там, ви там виконуєте свою якусь задачу, ви робіть цю всю свою задачу, всі ваші люди теж виконують якусь задачу, і це все має якісь там договори з тих життів. Зараз десь прочитаю, що це воно тут за лайно таке у мене було. Хоча я не розумію всіх, як і чому, але готовий підкоритися можливості того, що цю ситуацію створено з певною метою. Вище я створило її заради мого духовного зростання. Ну, все зрозуміло, да? Хоча я не несу повну відповідальність за свої вчинки в людському світі, при цьому відмовляюся від потреби осуду щодо себе, щодо своїх дій і оцінювання їх як поганих чи гарних, добрих чи лихих. Попри те, що не можу пояснити все, як і чому, готовий прийняти ситуацію такою, як вона є, не прив'язуючи до неї жодних суджень. Ну, знову ж таки, там буде ще історія, щоб самопрощення просто прийняти цю ситуацію. Тобто, фактично, робота з травмою полягає в тому, що в цьому є свій план, ви просто приймаєте як факт ті чи інші події і розумієте, що хтось, а не ви, вирішив за вас, як вам жити, і це все там якесь духовне вище я, а ви можете просто собі існувати по інерції, просто виконуєте якусь задачу. Те, що ви 3 рази вийшли заміж за алкаша, це просто задача. Те, що там вашу дитину десь вкрали, це просто задача Всесвіту, щоб ви потім, боючись визнати певну ситуацію, що десь плюс-мінус ви реально могли щось зробити, десь така жорстока існує у нас обстановка життя, ви боїтеся прийняти цю всю жорстоку реальність, ви від неї просто закриваєтесь і йдете в якусь секту пропагандувати, що Гітлер насправді то любив євреїв, а ми просто всі дебіли. Жертви всього цього світу. Далі, ну і як оплакати втрату померлої людини, це те же саме, так мало все відбуватися. То же саме аборти, там він пропонує зробити якісь такі проективні методики стосовно того, щоб ви поговорили з цим плодом, попросили в нього побачення. Пробачення за те, що так відбулося. От. Ну, він ще там розказує про якісь там, в общем, якісь там історії, в той же час класичні стадії прийняття горя. В общем, лайно з домішками психології, де просто чувачок, інфоциган, хоче зробити бабло. Печалька, що в мене є така ще фіолетова, не знаю, чи я дойду до неї, але судячи з цього всього, я вже зрозуміла, <laughs> що немає сенсу купувати цю книжку. Будь ласка, купуйте якусь адекватну літературу з психології, або якщо у вас відбулася травма і ви не хочете приходити до мене на консультації, то просто почитайте, подивіться, прогугліть, як та чи інша людина справилася з тим чи іншим горем, якими методами. І в той же час не ігноруйте свої якісь думки, свої бажання, прослухайтеся більше до свого такого бачення цього всього світу. І тому що фактично десь там всередині, я розумію, десь там всередині душі ми знаємо, куди нам йти, що нам робити, як ми хочемо зробити ту чи іншу ситуацію. У мене теж є такі періоди, де я спеціально чужу якусь хуєту, от, для того, щоб стало веселіше жити в цьому світі. І я тоді оці всі травми перекручую, щоб я от зробила то-то, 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 зрозуміло то-то, то-то, оця травма. Ну, я творча особистість, я не можу без драм, без нитиків. Ну, тобто я поридала, поплакала, вуаля, пішла щось створила, щось класне. І я розумію, це моя специфіка, я творча особистість, я люблю плакати, страждати, розбити серце, люблю, не можу, зійдусь, не зійдусь, помиримося, не помиримося. Ну, це моя специфіка, я себе знаю, тому вивчайте себе, зрозумійте, що ви вже тепер доросла особистість, ви за все несете відповідальність і створюйте своє життя, ну, з власною відповідальністю, з розумінням того, що є все ж таки певні випадковості, на які ми не впливаємо, і нам потрібно на цьому всьому балансувати. Я за баланс, за адекватність, На цьому, в принципі, у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Цьомки-бумки. Зараз, до речі, у мене тверджує, що це підюрка. Не знаю, чи був поцілунок. <laughs> Ну, я ще. На цьому у мене все. До нових зустрічей.